От е, окопище, е, там, де, от, як знаєте, як символ окопа. Я буду рухатись, допоки не впаду. Якщо впаду, то все одно повзтиму, лопату в твердь всаджу, копатиму тут, далі не йтиму. Сестриця лісосмуга шепотить: бійці, я замаскую вас, нехай вам листя шелестить, ви ж вигравайте час. Та вибухи! Все двихтить, ми поповзом, як змії. І тіло із середини дрижить, вгамовую події. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалились. Накриє нас у будь-який момент, у лоні ґрунту лежу, як родовище. І лопата шансовий інструмент, мозолюсь рию сховище. Чим глибше викопаю яму, тим більше просунусь вглиб. Земля сказала: я догляну, втискайся в мене, не схиб. Окопище – останній прихисток, моє помешкання і порятунок, у нім заліг на зубах пісок, на порожній шлунок. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалились.